Кожної осені в день іменин Хмельницького народний аматорський ансамбль бального танцю «Успіх» запрошує всіх любителів хореографії на великий концерт. На фестиваль-конкурс дві тисячі тринадцятого року танцюристи, які курсують повсюдно в Україні та за її межами, підготували масштабну програму, якою планують знову здивувати глядачів.
Цього року ми робимо експериментальний варіант. Ми для хмельничан робимо гала-концерт на Майдані біля кінотеатру Шевченка, де можуть прийти всі бажаючі подивитися на це гарне дійство. Всі колективи готують нову програму, тому що деякі колективи вже будуть не перший раз на цьому фестивалі, деякі колективи будуть перший раз, але всі готують нові програми, нові ідеї.
Загалом у цьогорічному фестивалі братимуть участь близько двадцяти колективів з усієї України та танцюристи різного віку, проте всі високого класу.
Спочатку у нас будуть відбіркові е- змагання, це буде о десятій ранку, а вже на четверту вечора на, на Майдані біля Шевченка буде проходити основне дійство. На відбіркових ми дивимося, виставляються оцінки, підводяться підсумки журі, а на гала-концерт беруться тільки найкращі номера. Найкращі номера, найцікавіші ідеї і, звичайно, номера переможців.
На переможців фестивалю чекають цікаві та оригінальні призи, тож нехай у цьому нелегкому конкурсі переможуть тільки найкращі. Ну а глядачам залишається тільки прийти на гала-концерт, щоб власним оком оцінити майстерність переможців та помилуватись усією красою бального танцю.